Колеги, давайте тоді розпочнемо сьогоднішнє наше засідання комісії. Перше питання, зразу приступаємо до питання.
Да. А що, у нас тільки два питання?
Два питання, так що дуже швиденько і по справі.
Оперативненько.
Давайте тоді перше питання про затвердження в новій редакції програми «Захисники» щодо посилення соціального захисту членів сімей учасників та загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування військової агресії Російської Федерації проти України на 24-25 рік.
Це у нас вже є прийнята програма захисники-захисниці, тільки будемо викладати в новій редакції за рахунок того, що вівторок ми похоронили нашого військового, в якого не було членів сім'ї.
Угу.
Це військовий, якого немає родини. І за рахунок цього ми трошки змінюємо, щоб ми змогли потім надалі на цвинтарі зробити йому пам'ятник, щоб ми могли відшкодувати кошти за пам'ятник, хоча б якийсь енний відсоток. То за рахунок цього ми в новій редакції робимо цю програму. І вносимо цей пункт, де немає членів родини, що будемо робити за рахунок міської ради.
Угу. За.
За. Сіладі.
За.
Ковач. За.
За.
Що сюди треба писати?
Погоджено.
Погоджено, да. Ну, друге питання.
Сьогодні яке 11?
10.
Десяте, по-моєму. Друге питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.23 номер 2460 про бюджет Берегівської міської територіальної громади на 24 рік. Зі змінами від 21.02.24, від 06.03.24, від 17.04.24, від 24.05.24, від 21.06.24 і від 02.08.24, від 18.09.24.
Так. Значить, станом на 1 жовтня перевиконання міського бюджету склало по загальному фонду в сумі 7 мільйонів 290 тисяч 288 гривень 78 копійок. Пропозиція щодо збільшення бюджету і направлення даних доходів на видатки в сумі 7 мільйонів 289 тисяч 900. Значить, згідно першого додатку, я думаю, вам скинули, Збільшення йде дохідної частини, де у нас було перевиконання, податок на доходи фізичних осіб на 4 мільйони 902 тисячі 900. Далі рентна плата за користування недрами 25 тисяч, внутрішні податки та збори – це акцизний податок з реалізації підакцизних товарів 1 294 і акцизний податок на ну це просто розподіл іде на ввезення тютюнових виробів, іде 770 окремо. Далі акцизний податок на підакцизних товарів 524, теж, бо підкоди йдуть. По двох підходах, а загальна сума 1 294 на акциз. Місцеві податки і збори 1 013 тисяч. Тут йдуть податки на майно, на землю і майно юридичних осіб, фізичних осіб, земельний податок, теж багато підходів, іде окремо, що є житлова площа, нежитлова площа, ну в цілому йде на 1 013 тисяч. Єдиний податок на 140 тисяч збільшення, пропозиція, ну, яка сума перевиконання. Крім того, субвенції ми отримали субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів середньої ланки. Значить, нам дали, довели на кількість учнів, бо там 1039 учнів перших-четвертих класів, обрахували нам 3 мільйони 617,4 субвенції на харчування перші-четверті класи. І 360 тисяч ми виділили рішенням сесії Батьківська селищна рада на придбання контейнерів для сміття. Оце, що нам давали на рекультивацію сміттєзвалища перша половина, а цю половину дали Батєву на придбання. Така була просьба, є рішення сесії затверджено, щоб було на придбання контейнерів для сміття. І вони виділили 360 тисяч, це по спецфонду. Значить, такі субвенції у нас є, і дотація 14 744, це дотація, яку нам завжди дають відшкодування енергоносіїв для ВПО, де проживають наші ВПО.
Угу.
Це у нас є у Яноші школа. Значить, зараз я слідуючі пропозиції щодо розподілу збільшення видатків. Значить, як ми доповідали, у нас не забезпечена заробітна плата в зв'язку з підвищенням було заробітної плати органам самоврядування, не забезпечена по міській раді 6 мільйонів 600 і по управлінню праці соціального захисту 1 080 000 не забезпечена поки що. Значить, із цієї суми пропозиції до розподілу 3 600 на міську раду частково. Далі на оплату послуг також із попереднього разу не забезпечена, вони просили 700 тисяч, ми тоді дали 200, не забезпечена залишилося 500, зараз теж 200 лише даємо. Поточний ремонт адмінбудівлі в селі Геча. Звернення є, що хочуть вхідні двері, козирьок треба поремонтувати і побілка внутрі приміщень. Ну, є тут їхній лист.
Від старости 80 тисяч, потім зарплата на соцзахист 600 тисяч до розподілу. І благоустрій території центру дозвілля у Гечі, це там є, ну, типу будинок культури побудований, а треба двір привести до порядку. 90 тисяч. Цей платан, що ми будували, пам'ятаєте, ви виділяли ми кошти, там 250 тисяч, зробили ремонт криші, приміщення є, це школа Платан, у нас гімназія, українська гімназія, це їхнє приміщення, передано їм в користування, і тому ми виділяємо кошти на школу.
Гімназія українська.
Значить, там вони зробили ремонт, ви там проходите, бачите, що дійсно зроблена криша, навколо зроблений ремонт, двері поміняні, а тепер треба всередині приміщення привести до порядку, тобто треба там туалет побудувати, воду завести, побілити, ну і стіну треба поставити. Но у них звернення кошторис на 300 тисяч вони подали, але поки що 200 виділяємо.
Угу.
Частково. Далі. Відшкодування різниці в тарифах на КП «Геолог». Попередній раз ми виділяли на водоканал, а тепер на КП «Геолог» треба додатково до кінця року.
А що це за гілок?
Геоекспедиція, у нас окремий район, у них своє водопостачання і водовідведення.
А, це, угу, угу, угу.
Там є комунальне підприємство, яке працює. І їм треба до кінця року, вони написали звернення на 420, але поки що 300 їм. Можливо, до кінця року і вистачить. У них по програмі така сума якби ще залишається. Капремонт дороги на кладовищі, щоб зробити ремонт всередині кладовища, де центральний вхід, де колодязь є, оцю дорожку треба зробити до кінця і наверх, щоб її зробити, щоб можна було наверх туди виїжджати і на машині, що коли там захоронення зараз наверху в основному всі роблять, і щоб туди могла машина виїхати наверх.
Угу.
Там погано, ну хто ходить, то знає, що там, що немає там дороги, треба
Там важко має.
Ні,
зробити. То 220.
там і вода не чиста.
Ну і там треба зробити, щоб заасфальтувати 220 тисяч.
Угу.
Значить, капремонт вулиці Кошута в Мужієво. Так само, ну це до мільйона, тут 999,9, то щоб до кладовища, ну, щоб можна туди, знайшли, хто буде робити, зроблять за таку суму, вже міряли все.
То до кладовища, да. Там ужасно.
Тепер пішли військові частини, то військові і правоохоронні органи. Мільйон. Значить, Нацгвардія, звернення у нас давно є, програму воно включено. 3115, військова частина, Нацгвардія Ужгородська. 200 тисяч це наше. Бюро економічних розслідувань на попередній сесії було прийнято на мільйон програма 200 тисяч.
На поліція наша, також там програма на 1 200 000, всім по 200. І департамент стратегічних розслідувань теж 200. І Берегівська районна рада 200, у них є звернення і програма на 400 тисяч, однак ми даємо половину, то, що можемо дати. Значить, такі пропозиції до розподілу. Інші будуть ще зміни в межах бюджетних призначень. Освіта, вони дали листа в межах бюджетних призначень. Зміни тут будуть робити, що із чого знімають, куди. Нам треба до тих субвенцій, яка на харчування виділена, треба від нас співфінансування. На це 30%. Тобто вони зараз співфінансування беруть тимчасово з газу, поставлять, потім у нас є фінансування, але у нас є фінансування передбачено на харчування малозабезпечених дітей. Ну, і вони тепер будуть вираховувати, щоб можна провести тендера. З тих коштів буде потім віднесено до того, але зараз треба, щоб могли розпочати тендера, то треба їм пересунути 584 тисячі. І вони пересувають поки що з газу по школах. Так само в школах в межах шкільних призначень. Тут також треба виготовити нам облікова документація на культурну спадщину, комплекс споруд винзаводу. Треба за рахунок бюджету виготовити 100 тисяч. Ну, це за рахунок пересунення робимо. У нас програма просторовий план, ми вже то проплатили, а там залишилося 90 тисяч і 8 десятих, це не сюди пересунення. Тобто в межах, які у нас є бюджетні призначення, будуть пересунення. На військкомат треба зробити всередині ремонт системи опалення. Звернулися вони, що треба ремонт системи опалення. Порахували приблизно, що це буде 270 тисяч. Ну, хто, я думаю, ви всі знаєте, старе дуже приміщення. Ми купляли котли 2 роки тому. Ми закупили тоді, були, виділили кошти, закупили котли, встановили котли, однак треба центральну систему поміняти, видно, треба опалення і труби, і батареї поміняти, бо там ще ті старі, які були, знаєте, 50 років тому побудовані.
Мгм. Мгм.
Ну, от такі зміни в межах середини.
Дякую за інформацію. Давайте ставимо на голосування. Хто за, колеги?
Да. Да.
Всі утрималися. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую за співпрацю.
Дякую. Дякую. Ми вам дякуємо за роботу.